І є той, хто дає цей мир спокій кожній душі, яка приходить до ніг Ісуса. Слага оте бреме гріху, каже, миру хочу, не хочу війни всередині, де плоть воює проти духа, хочу, щоб був спокій. Слава нашому Ісусу. Зачитаю книга Повторення закону, книга Второзаконня, це тридцять третій розділ. Зачитаю три тексти, перший, другий, третій. З першого тексту такі слова. «Ось благословіння, яким Мойсей, чоловік Божий, благословив синів Ізраїлевих перед смертю своєю. Він сказав: Господь прийшов від Синаю, відкрився їм від Сеїру, засяяв від гори Парану і йшов з десятками тисяч святих. Праворуч нього вогонь закону. Істинно він любить народ свій, усі святі його в руці твоїй, і вони припали до ніг твоїх, щоб слухати слова твої». Слава нашому Ісусу! Коли одного разу читав ці слова, не так, аби якось прочитати, дивлюся, ну так торкнулось мого серця ці слова, дивлюся, ну благословіння для народу Божого. І Мойсей розказав, хто такий був Господь з ними. І розповідає такі слова, що Господь прийшов від Синаю. Відкрився він від Сеїру і засяяв від гори Парану. Ну, дивлюся, в моєму житті теж Господь якось прийшов, теж якось відкрився, і теж якось його світло засіяло. Слава йому за це. І дивлюся, як він був з ізраїльським народом тоді, це було дуже багато років тому назад. І дивлюся, і сьогодні ця слава Божа, вона йде до людей, які не знають, які не, не, не розуміють, хто такий Господь. І знаєте, ми живемо в такий час, де хочеться, щоб Господь уже прийшов, забрав нас від цієї скорбі, щоб вже закінчилася війна, щоб мати мир і спокій у нашій місцевості і дякувати Його величне ім'я. І дивлюся такі дорогоцінні слова, де наостанок сказав Мойсей для ізраїльського народу, каже, істинно, він любить народ свій. Знаєте, саме слово істинно, воно каже саме за себе. Тобто це не стоїть під питанням. А він каже, істинно він любить народ свій.
І всі святі Його, я хочу наголосити на таких важливих словах, усі святі, не всі грішники, не всі відпадші від благодаті Божої, а всі святі Його, у руці Його. Є люди, які просто вони захотіли з рук Божих вийти, десь знайшли свої пажиті. І знаєте, як добре, коли вони всі разом знаходяться в одній руці Божій, в однім народі, призивають ім'я Боже, щоб мати благословіння і спасіння. Слава нашому Богу! Ми знаємо, все життя ізраїльського народу був ропот, був бунт, все щось їм мішало, не вистачало, і ми знаємо, що були наказані. Я думаю, що сьогодні роптати нам нема за про що. І не існує навіть такої речі. Ми повинні бути, дорожити таким важливим часом, який ми маємо, що можемо ще збиратися. Можливо, десь ропот підходить, жарко, парко. Ми знаємо, народу Божому теж було там дуже не до снаги, серед поля, пустелі, слухати Слово Боже. Можливо, хтось навіть і сьогодні служіння не прийшов, бо жарко було. А тут написано, що всі вони припали до ніг твоїх, щоб слухати слова твої. Слава нашому Ісусу! Щось було цінне за жару, за атмосферу якусь. Щось Бог говорив саме важливе. І це з'являлося для нашого спасіння, і для них в тому числі. Я зачитаю всім нам знайому Євангеліє від Матвія, п'ятий розділ. Я хочу сказати одну думку, ну не те, щоб відокремити, я зачитаю з Божою помощью весь розділ, але я хочу сказати одну центральну думку, чому Ісус Христос так розповідав цю проповідь на горі, для чого, який він думку мав. Я читаю з першого тексту цієї п'ятої глави Євангелія від Матвія такі слова. Побачивши народ, він вийшов на гору, і коли сів, підійшли до нього учні його. І відкривши уста свої, він навчав їх, промовляючи: «Блаженні вбогі духом, бо їхнє Царство Небесне. Блаженні ті, що плачуть, бо вони втішаться. Блаженні лагідні, бо вони спадкують землю. Блаженні голодні та спрагнені правди, бо вони наситяться. Блаженні милостиві, бо вони помилувані будуть. Блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. Блаженні переслідувані за правду, бо їхнє Царство Небесне.
Блаженні ви, коли будуть ганьбити вас та переслідувати, і зводити на вас усякі наклепи та лихословити вас через мене. Радійте, веселіться, бо велика нагорода ваша на небі, так переслідували й пророків, котрі були перед вами. Ви сіль землі, коли сіль тратить силу, то чим зробиш її солоною? Вона вже ні до чого не придатна, хіба що викинути її геть, щоб люди топтали її. Ви світло для світу, не може сховатися місто, яке стоїть наверху гори. І, запаливши свічку, не ставлять її під посудину, але на свічнику і світить усім у домі. Так нехай і ваше світло світить перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла і прославляли Отця вашого Небесного. Не думайте, що я прийшов порушити закон чи пророків. Я прийшов не порушити, а виконати. Істинно кажу вам, доки небо і земля не минеться, жодна йота, жоден значок в законі не минеться, аж поки не збудеться все. Отже, хто порушить одну з найменших цих заповідей і так навчить людей, той буде найменшим у Царстві Небеснім. А хто виконає і навчить, той буде великим у Царстві Небеснім. Кажу вам, якщо праведність ваша не перевищить праведності книжників та фарисеїв, то ви не війдете в Царство Небесне. Ви чули, що було сказано древнім: не вбивай, а хто вб'є, підлягає суду. А я кажу вам, що всякий, хто гнівається на брата свого, без причини підлягає суду. А хто скаже на брата свого нікчемний, підлягає суду. А хто скаже безумний, підлягає пекельному вогню. Тому, коли ти принесеш дар свій до жертовника і згадаєш там, що брат твій має щось проти тебе, залиш дар твій перед жертовником і піди примирися перше з братом твоїм, а тоді прийди і принеси дар твій. Мирися з противником твоїм швидко, поки ти ще на дорозі з ним, щоб противник не віддав без тебе в суді, а суддя не віддав тебе слузі, щоб не вкинули тебе у в'язницю. Істинно кажу тобі, не вийдеш звідти, поки не віддаси останнього кондранта. Ви чули, що сказано в стародавнім: не чини перелюбу. Я ж кажу вам, що всякий, хто дивиться на жінку з пожадливістю, той уже вчинив перелюб з нею в серці своїм. Коли праве око твоє спокушує тебе, вирви його і кинь геть від себе. Бо краще тобі, щоб загинув один із членів твоїх, а не все тіло твоє було вкинуте в пекло. І коли права рука твоя спокушує тебе, відтітни її і кинь геть від себе. Бо краще тобі, щоб загинув один із членів твоїх, а не все тіло твоє було вкинуте в пекло.
Також сказано, хто розлучається з дружиною своєю, нехай дасть їй лист про розлучення. А я ж кажу вам, хто розлучається з дружиною своєю, не з при-, не з причини розпусти, той доводить її до перелюбу. І хто одружується з розлученою, чинить перелюб. Ще чули ви, що було сказано древнім, не клянися неправдиво, а виконуй перед Господом клятви твої. Я ж кажу вам, не кляніться зовсім ні небом, бо воно престол Божий, ні землею, бо вона підніжжя ніг Його, ні Єрусалимом, бо це місто великого царя. Не клянись ні і головою твоєю, бо жодної волосини не можеш зробити білою чи чорною. Слово ваше нехай буде так, так, ні, ні. А що більше від цього, те від лукавого. Ви чули, що сказано око за око і зуб за зуб. Я ж кажу вам, не противтесь злому. Коли хто вдарить тебе в праву щоку твою, підстав йому і другу. А хто хоче судитись з тобою і взяти з тебе сорочку, віддай йому і верхню одежу. І хто буде змушувати тебе йти з ним милю, йди з ним дві. Хто просить тебе, дай йому. І від того, хто хоче позичити в тебе, не відвертайся. Ви чули, що сказано, люби ближнього твого і не ненавидь ворога твого. Я ж кажу вам, любіть ворогів ваших, благословляйте тих, хто проклинає вас, робіть добро тим, котрі ненавидять вас, і моліться за тих, хто кривдить і переслідує вас, щоб бути вам синами Отця вашого Небесного, бо Він велить сонцю своєму сходити над лихими і над добрими, і Він посилає дощ на праведних і на неправедних. Бо коли ви любите тих, хто вас любить, то яка нагорода для вас? Хіба не те саме митники роблять? І коли вітаєте тільки братів ваших, то що ж особливого робите? Хіба не так і язичники роблять? Отож будьте досконалі, як досконалий Отець ваш Небесний. Слава нашому Ісусу! Такий длинний відрізок тексту Священного Писання, но це була проповідь Ісуса Христа. Я хочу звернути увагу, що весь розділ я назвав «Шлях до досконалості». Ми знаємо, що всі проповіді Ісуса Христа, вони йшли на основі, щоб людина ставала кращим. Ми знаємо, що є інститути, є школи, є різні такі сфери діяльності, бізнесу, де людей вчать, як стати кращими. Ну, знаєте, вони не вчать, щоб вони були кращими, ніж вони самі.
Дивлюся на Ісуса Христа, на Його життя. Він сказав, діла, які я творю, ви більше будете робити. Ну, думаю, добрий вчитель такий, який хоче, щоб ми ще більше робили діл, як він сам робив. Слава йому за це. І дивлюся на таку подію, коли він розказував, що блаженні такі люди, блаженні такі люди. І знаєте, він давав таку характеристику людям, що їм треба якесь щастя мати. Я думаю, що на той період часу люди мали поняття, що таке блаженство, досить по-іншому. Вони знали, що рибалка – то є щастя, блаженство. Вони знали, що бути митником – то блаженство, велика сфера діяльності, багато грошей, можна щось собі привласнити. Вони в цьому були блаженні. І дивлюся, блаженні в Богі Духом. Знаєте, коли розглядав оці всі слова, заповіді блаженства, я думаю, ну, якщо би нам би сьогодні сказали би, да, то і ми б зразу в нашому житті дивилися, де ми блаженні в Богі Духом були, да? Де ми лагідні, де ми хтось кроткі, де ми голодні та спраглі до правди, і кожний по-різному б сказав би. Ну дивлюся, ну таке пророче слово до учнів, і дивлюся, в кінці такий текст каже, що радійте і веселитеся, бо велика нагорода ваша на небі, так переслідували пророків, котрі були перед вами. Дивлюся на останок таке блаженство, де люди будуть вас ганьбити, переслідувати, зводити на вас усякі наклепи та лихословити вас через мене. Ми читаємо в книгі Дії святих апостолів, це все вони пережили. Ну знаєте, мене один фактор, знаєте, не то, що смущає, а радіє. Вони зробили, як було написано. Коли вони отримали безліч ударів за Слово Боже, за свідоцтво, то вони сказали, що ми радіємо, що могли за ім'я Боже пострадати. Слава нашому Ісусу! Ми знаємо, скільки вони були блаженні, коли вони спраглили до правди. Вони завжди питали, а як це розуміти? Вони не казали, що вони все знають. Їм треба було знати тлумачення притч, їм треба було знати за останній час, їм треба було все знати, бо вони хотіли знати правду. Вони мали такий голод іменно духовний. Слава нашому Ісусу! І Бог їм давав, давав через Ісуса Христа цю піщу духовну. І дивлюся, вся проповідь, яка основана на оцій Нагорній проповіді, де такі, знаєте, тлумачення на весь старий заповіт, де розповідалися такі речі, що ви сіль землі. Знаєте, багато сьогодні солі б хотілося мати і в нас всередині.
щоб мали соль собі і мир мали один з одним, і з сусідами, які живуть і в другій страні, щоб мали мир з ними. І знаєте, і все було наслідувано те, що не віддавай око за око, зуб за зуб. Зверніть увагу, на той період часу люди хотіли воздавати римлянам, бо притісняли, десь не давали розцвітати. А Ісус Христос каже, любіть ворогів ваших. І думаєш, ну як його на той час було ну, приймати? Одні люди кажуть, що Він щось каже не те, що треба, і відходили від Нього. А ми знаємо, що оцей шлях до досконалості лежить до вічного життя. Слава Йому за це. Ми знаємо, що коли людина буде так робити, як написано, як Він казав, як Він зволоді, Він казав для нас, то ми будемо мати це вічне життя. А якщо людина буде воздавати злом за зло, то знаєте, що її очікує? Її очікує пекло. І знаєте, дорожать таким временем, де казалося, знаєте, що брат проти брата щось має. Ми знаємо цю історію за Іуду, коли він предав Ісуса Христа. І знаєте, в його свідомості прийшла така думка, треба йти до священників, віддати ті серебники, які він брав. І знаєте, коли він сповідувався там, казав такі слова, «Предал я кров невинну». А вони сказали, що нам до того? Це ціна крові. І знаєте, ні, щоб зробити сповідання перед Ісусом Христом, Він прийшов не в те місце. Йому треба було йти до Ісуса Христа, просити пробачення. Одного разу служитель розказував, каже, бувають, приходять такі люди сповідуватися, розказують, ну, роздражаюся на дітей там, з миром не маю этого чоловіка. І знаєте, він каже, ну вам треба йти примирятися до них. Ви мені такі тягарі не несіть. Ви грішите проти ближнього свого. І ви повинні примирятися з ними, просити пробачення. Ну представте таку картину, я побив одного брата і йду і сповідуюся, кажу, ну я там побився, ну давай помолимося, щоб Бог тебе простив. Чи простить мене Бог? Не простить. Бо мені треба йти до брата, падати і просити прощення, щоб він мене простив, не мав ніякої обіди, не мав ніякого гніву. Я знаю, тоді оця кров, освящаюча Ісуса Христа, вона діє в моєму житті. Слава Йому за це. І цій молитві хочеться подякувати Богу, що ми маємо ще зібрання, маємо таку змогу збиратися на цьому місці, щоб нам бути досконалими. Брати, сестри, Ісус Христос хоче нас зробити досконалими людьми, щоб ми виконували заповіді Його і наслідували вічне життя. А нашому Ісусу нехай буде слава. Амінь.